І я один із волонтерів Українсько-канадської громади. Сьогодні я вам розкажу, як вклеїти візу у ваш паспорт, коли ви вже перебуваєте в Канаді. Так? Дуже багато українців, які приїхали за програмою cuaet, вони отримали так звані foil-less visas. Так? Вони, це візи, які давали право на одноразовий в'їзд до Канади. І е, ця віза фактично завершила свою дію, як тільки ви приїхали до Канади. Для того, щоб е, мати право подорожувати в Канаду, вам потрібно багаторазову візу. Так? Ви зараз технічно ви можете покинути територію Канади, наприклад, поїхати в Мексику чи в Європу. Однак, якщо у вас немає багаторазової візи, ви не зможете повернутися назад. Тому це дуже важливо отримати проштамповану візу, так, ваш паспорт, вклеєну візу. Сьогодні ми подивимося, як це зробити. Надзвичайно просто, будь-хто це може зробити, і я вам покажу, як пройти весь процес, включно із заповненнями різних форм. Окей? Тож, поїхали. Ми з вами на урядовому сайті, як ви бачите, той самий веб-сайт, який ви вже колись, напевно, бачили, можливо, ви подавалися на дозвіл на роботу і так далі, і так далі. Значить, все дуже просто, ми клікаємо сюди, Sign in with GCKey, це Government Key, клікаємо сюди. Значить, якщо у вас поки що немає аккаунту, ви його просто створюєте. Так? Зверну увагу, що це не той аккаунт, по якому ви подавалися на foil-less візу. Це є зовсім інший аккаунт, і, скоріше за все, у вас його немає. Тому клікайте Sign Up тут, от клікаємо. Далі I accept, так, тут є Terms and Conditions of Use. Далі ви створюєте username, далі буде пароль, створюєте і ставите, давайте пройдемо дуже швиденько. Так, от створив якийсь uh, username, можливо, він є, можливо, нема, зараз подивимося, перевіряю. Є такий, так, і додамо, наприклад, кілька цифр. Окей, далі ми створюємо пароль. Так, є пароль, клікаємо Continue, продовжити. На цьому етапі ми вибираємо питання, так, на безпеку, які допоможуть вам відновити доступ, якщо ви втратите доступ до вашого аккаунту. Досить просто тут, так? Просто вибираєте і пишете будь-що. Так, от, встановлюєте свої питання. Так, для першого у вас є вибрати можна, так? А потім ви пишете, так, ті питання, які ви собі там хочете. Так, наприклад, в мене My memorable person, персона, яку я пам'ятаю, людина, так, наприклад, президент, от Байден, припустимо. Далі дата. Я ввів ем, акт проголошення незалежності України. Так? Далі клікаємо продовжити, continue. Тут вказуємо тепер email-адресу, яку, на яку вам прийде верифікаційний код. Так? Після того, як вам прийде верифікаційний код, верифікаційний код, ви введете, зараз давайте я вам покажу, як це робиться, вводимо адресу email.
Значить, ми ввели email, клікнули Continue, знову ж таки далі Continue to, щоб верифікувати email-адресу вашу. Клікаємо Continue. І бачимо, що на нашу адресу, то одна з моїх адрес, відправили, відправився код. Так, і нам тепер треба цей код взяти і верифікувати, вставити його сюди. Значить, ось як виглядає email, так, який вам надійшле, надійде з урядового порталу. От вам потрібно взяти цей код і вставити його у веб-сайт. Так, ми скопіювали. Тепер вертаємося сюди, клікаємо "Вставити", так, і продовжити. Окей, пише, що ми успішно верифікували адресу. Далі ми йдемо далі на початкову сторінку. Клікаємо Continue, так. Клікаємо Continue. І тут ми будемо створювати вже безпосередньо свій аккаунт, заповнювати із персональними даними. Так? Значить, Terms and Conditions, прогортаємо вниз, Accept, приймаємо. Так, і тут своє ім'я створюєте, значить, ім'я, прізвище, імейл-адресу, далі іншу можна, можна ту саму, і е, мову комунікації. Так, ви це створили. Після того, як ви це створили, ви зможете далі продовжити і залогінитися фактично на урядовому порталі. Давайте швиденько це зробимо. Так, для прикладу, я ввів неіснуючого Івана Іваненка з неіснуючою імейл-адресою, вірніше, існуючою, але ми просто використовуємо як тестову. Бачимо, так, клікаємо Continue, продовжити. Значить, далі ви тут ще раз вводите вже інші питання, так, які відновлять вам доступ, якщо ви, не дай Бог, втратили доступ до свого аккаунту. І тут же ви мусите свої питання ставити самостійно, писати. Значить, бачимо, так, от ви ставите свої запитання, пишете зразу відповідь до них. От бачимо, так, де ви живете, наприклад, де ви зараз перебуваєте. Канада. В якому місті? Відповідь Вінніпег, так, ваша улюблена страва, я написав вареники. Ваша батьківщина, напишемо your motherland, я вказав Україна. Тобто кожен раз, коли я десь забуду пароль, чи як я зможу завжди відновити свій доступ за допомогою цих питань. Клікаємо Continue, продовжити. І ви попадаєте, власне, у сам аккаунт. Так, ми бачимо, що ми залогінені як Іван Іваненко. Так. Як податися тепер на безпосередньо саму візу? Скролите вниз, знаходите Apply to come to Canada, бачите отут, і клікаєте сюди. Попадаєте в так званий Personal Checklist, знаходите, знову ж таки, ми скролимо вниз і знаходимо кнопку Visitor Visa Study and Work Permit. Клікаємо сюди. І зараз буде дуже-дуже багато запитань, однак їх потрібно пройти. Питають вас, що ви будете робити в Канаді, так? Якщо ви працювати, так, ми будемо, ми вже є в Канаді, однак ми вказуємо це.
Як довго ви будете в Канаді, плануєте бути довго, довше, ніж шість місяців, вказали. Далі країну, виберіть країну, яка, чи код, який відповідає вашому паспорту. Значить, вибираємо Україна. Далі питання про ваше резидентство, де ви зараз знаходитеся, так, де ви на даний момент живете. Тобто ви в Канаді і ви вказуєте Канаду. Це є обов'язково. Далі питання, чи ви маєте члена сім'ї, який є громадянином Канади або постійним резидентом. Якщо ви тільки що разом всі приїхали, наприклад, ваша сім'я, зрозуміло, немає, так? Вказуєте, що ні. Вказуєте свою дату народження. Тепер далі. Тепер питання про, чи є у вас якийсь статус в Сполучених Штатах Америки. Чи вказуємо, наприклад, ні. Знову ж таки, в вашому випадку може бути так, значить, вказуєте так. Далі про імміграційний статус в Канаді, ваш поточний. Оскільки у вас є е, дозвіл на роботу, той Open Work Permit, вказуєте, що ви є worker, працівник. Клікаємо Next. Чи далі, е, тут є перелік питань, е, чи щось е, із переліченого вас стосується. Вас стосується конкретно оця Active Public Policy, так, або активна програма, яку, яка була оголошена Міністерством імміграції Канади. Тобто тут ви вказуєте так, і всюди решту ви вказуєте ні. Тобто на одне запитання на цій сторінці ви вказуєте так, на всіх решту ні. Клікаєте Next. Ваш сімейний статус, припустимо, ви одружені. Дуже легко, звичайно, коли не одружені і дуже багато моментів просто відпадає, ви не додаєте ні чоловіка, ні дружину. Однак я вирішив, ні дітей не додаєте, однак я вирішив сьогодні показати сім'я, так, наприклад, з однією дитиною. Значить, вказуєте, що ви, наприклад, в Манітобу їдете, так, в Канаді, клікаєте Next. Значить, далі. Значить, результат, що е, <clears throat> базуючись на інформацію, яку ви подали, так, ви є, підпадаєте під критерії або Open Work Permit, ви можете податися, або Temporary Resident Visa. Оскільки в нас вже є Open Work Permit, ми на нього не подаємося, так? Ми, нас цікавить, власне, тимчасова резидентська віза, яка нам дозволить е, подорожувати в Канаду, повертатися без проблем, так? І клікаємо Continue тут тепер. Так, ще раз Continue клікаємо. Теж буде зараз опитувальник доволі довгий. Так, і тут, що найкраще відображає вашу ситуацію. Вибираєте, що у вас є um, Open Work Permit. Клікайте далі. Next. Тепер питання про те, чи був у вас медогляд. Так? Багато мали людей, так, медогляд, то що була вимога пройти медогляд протягом дев'яноста днів після прибуття до Канади. Вказуєте, наприклад, так, якщо він у вас був, клікаєте Next. Далі питання, чи ви хочете також додати, подати аплікацію за члена вашої сім'ї. Наприклад, ваша сім'я тут, ви приїхали разом, вказуєте так, що ви одночасно будете подавати, наприклад, за чоловіка чи дружину і за дітей. Далі Next.
Значить, тут тепер а, вам кажуть, що якщо ви подаєте аплікацію більше, ніж за одного члена сім'ї, почніть із а, чоловіка або дружини, так, а потім ви вже будете додавати дітей. І тут ми вже подаємо інформацію про а, чоловіка або дружину. Значить, знову ж таки, вони живуть, чи він, чи вона живуть в Канаді, так, разом з вами перебувають. Паспорт виданий, наприклад, Україною. Клікаємо Next. Те саме питання про статус в Штатах, Сполучених Штатах. Наприклад, клікаємо Ні. Значить, оскільки це ви заповнюєте на чоловіка або дружину, додаєте, так, ви вказуєте, що вони одружені, вказуєте дату народження. Знову ж таки, це все є вигадані люди, так, і я тут ставлю будь-яку дату народження. І вказуєте також, що людина буде жити в Манітобі, так, ви разом їдете, чи ви вже живете в Манітобі, наприклад. І вказуєте, що ця людина, так, чоловік або дружина мають worker статус працівника. Значить, next, далі. Що, питання, що хоче робити ця людина е, в Канаді, так, член вашої сім'ї, чоловік або дружина. Значить, оскільки чоловік, чи, вашого чоловіка чи вашої дружини вже є Open Work Permit, е, вибирайте Open Work Permit, не вибирайте Apply to Remain in Canada as a Visitor, тому що вам скасують Work Permit. Окей? Клікаємо сюди. Ми просто потім пояснимо I R C C, що ми хочемо від них конкретно. Значить, тут питання, чи хочете ви відновити статус в Канаді. Оскільки в нас статус є чинний, ми нічого не хочемо відновляти, то ставимо тут ні. Питання про те, чи був медогляд у чоловіка чи ваш, у вашого чоловіка чи дружини, ставимо так, ми проходили медогляд. Тепер питання про е, біометрію. Так, якщо ви це перший раз ви подавалися до Канади, ви точно проходили, е, здавали відбитки, так, пальців, проходили біометрію. Тому вказуємо так і next. Далі. Тут тепер питання про сплату за аплікацію, оскільки українці по програмі куает є звільнені від сплати, вказуємо, що ми не платимо нічого, що ми є звільнені від плати. Далі клікаємо Next. Далі тут вже ще одного члена сім'ї можете подати. Перед цим ми подали чоловіка або дружину. Наприклад, зараз ми вказуємо, що хочемо подати дитину. Так? Клікаємо Next. І зараз все те саме буде. Так? І тут теж дитина живе в, в Канаді. Вибрали Канада. Так, і український паспорт вашої дитини є. А, значить, інформація про, про резидентство в Штатах ні. Значить, тут а, про сімейний статус вказуєте, що ніколи не був, дитина не була одружена, так, вона є сингл, так, само, ну, вона не була одружена. І далі дату народження вказуєте. Так, припустимо, дві тисячі десятий рік. Знову ж таки, будь-що ми вказуємо. Я тут це тестові дані все. І дитина буде разом перебувати з вами в Манітобі, вказуємо, так?
Значить, тепер тут питання, чи член вашої сім'ї, якого ви зараз додаєте, тобто дитина, чи буде жити, чи живе в Канаді із батьком або опікуном протягом усього часу. Так? Ми вказуємо так, тобто дитина ваша буде жити з вами. Значить, тепер тут питання, чи дитина, цей член вашої сім'ї, перебуває разом з вами чи, чи з батьком, який не має повної опіки. Так? Тобто тут вже питання буде визначатися, чи потрібно якийсь дозвіл іншого з батьків. Це може стосуватися, наприклад, якщо є діти, знаєте, чи, чи бать, один з батьків розлучений, мають спільних дітей, з ким хтось, з кимось хто перебуває десь там, наприклад, в Україні чи в іншій країні, і потрібно якісь додаткові дозволи. То тут такої ситуації, наприклад, немає в цьому сценарії, тому пишемо ні. Так? Двоє батьків і одна дитина, вони в Канаді, вони є сім'я. Клікаємо Next. Значить, тепер питання про статус вашої дитини в Канаді. І, як правило, дітям, якщо вони є, знаєте, навіть шкільного віку чи дошкільного, їм дають visitor record, і тому ставите visitor. І далі next. Так, значить, що хоче робити цей член сім'ї, так, дитина в Канаді. Так, ми вибираємо, що залишатися в Канаді як visitor. Клікаємо Next. Значить, тут питання про відновлення статусу. Пишемо ні, тому що статус у нас чинний, нема чого відновлювати. Питання про медогляд. Так, був медогляд. Якщо він був, ставити так. Питання про те, чи будете ви сплачувати за аплікацію. Ні, ми є винятком, виключенням і звільнені. Так, від ставимо ні. І тут же, чи хочете подати аплікацію за ще одного члена сім'ї, наприклад, ще одну дитину. Оскільки в цьому сценарії двоє батьків, одна дитина, ми ставимо ні і клікаємо Next. Далі питання, чи будете ви ще комусь давати доступ до вашої аплікації. Наприклад, ставимо ні, ви самостійно все будете робити. Так, і буде зараз тепер питання вже до вас, як до апліканта, чи за останні десять років ви здавали біометрію, так, для аплікації, щоб приїхати до Канади. Тобто ви, ви здавали, так, ви приїхали за програмою cuaet, ставимо так, yes. Окей, знову ж таки питання про сплату, пишемо, що вибираємо, що ми є звільнені від сплати. Тепер питання, чи маєте ви доступ до о, камери, щоб зробити копію, о, цифрову копію документів, так, сканер або о, камеру. Пишемо так, ставимо так. У нас yes. Значить, тут тепер сторінка, ви можете переглянути всі свої запитання, які ви надали. Так, якщо ви щось побачите, щось некоректно, ви завжди можете натиснути тут на олівець і відкоректувати. Можуть бути помилки, наприклад, в датах народження, ви десь побачите, так? Просто гортаємо, все дивимося, все грає, все класно. Тобто ми все написали, правильно, клікаємо Continue Next. Окей, тепер ми починаємо, власне, подавати аплікацію. Тут є е, Ця сторінка про вимоги до документів, формат документів тощо. Так, клікаємо Continue. Окей, власне, зараз ви побачите всі документи, які від вас вимагаються. Так, тепер дивимося. Значить, тут є аплікація for Visitor Visa, це те, що нам потрібно. Так? І далі ми бачимо, що є а, документи, так, додаткові, вони є обов'язкові. Потрібно загрузити дозвіл на роботу, паспорт, це ваш, так, ви є основним аплікантом, який подає на всіх членів сім'ї. Так? Значить, ваш паспорт обов'язково заповнити у цю форму, ми зараз до неї вернемося. Далі е, доказ, що ви є звільнені від платежів. Так? Далі сертифікат, свідоцтво про одруження, ваше фото цифрове. Фото може бути зроблене просто на фоні світлої стіни, білої стіни і з вашого, з вашого телефона. Головне так, щоб не було е, тіней, і щоб фотографія, на фотографії ваше обличчя займало десь приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Окей? І додати доказ, що ви проходили медичний огляд. Зараз ми так само про це будемо говорити. Далі є ем, опціональні документи, вони є не обов'язкові, просто не звертайте на них увагу. І далі пішли вже документи ваших е, членів вашої сім'ї. Значить, е, тут є, на кожного члена сім'ї буде аплікація, яку ви повинні е, заповнити. Значить, е, на чоловіка чи дружину буде окремо одна аплікація. Так? Знову ж таки, буде вимагатися паспорт, доказ, що звільнені від платежів, медичний екзамен. Так, далі діти, так, дитина. Тут є форма п'ятдесят сім нуль вісім, її заповнити потрібно, і надати так само паспорт і інші документи, бачимо. Як тільки ви це зробите, все окей, і ви тоді зможете все відіслати, вашу аплікацію. Так, і ми бачимо, за цю аплікацію не потрібно буде нічого платити. Так? Чи давайте тепер подивимося на цю аплікацію, на Visitor Visa, клікаємо сюди. Ви її не побачите, її потрібно скачати локально на ваш комп'ютер, тобто сюди клікнути Download і закачати її. Значить, ви закачали ту форму, відкриваєте її однією з програм, яка читає пі ді еф-файл, наприклад, Adobe Acrobat. Клікнули сюди, так. Ось як виглядає ця аплікація. Так, ви просто її вказуєте, ви подаєтеся на Visitor Visa обов'язково, так. Вказуєте свій номер то ю сі ай, який у вас є. Я будь-що тут пишу, так. Далі вказуєте свої дані всі персональні. Так, все-все заповнюєте. Звертаєте увагу на те, що поточна країна, де ви проживаєте, зараз тут буде Канада, так, ви тут повинні будете вибрати Канаду. Це обов'язково, так, і у вас є, вказуєте свій статус, хто ви є, коли ви прибули до Канади, по яке число ви знаходитеся, тобто вказуєте поточний день, так, тобто, наприклад, ви приїхали у дві тисячі двадцять другому році, першого червня, а зараз у нас дві тисячі двадцять третій рік, нуль друге двадцять шосте, так.
Якщо ви жили в інших країнах більше ніж шість років, ви це, більше ніж шість місяців, ви це вказуєте, так, за останні, за останні п'ять років. Чи тут воно на мене щось сердиться і хоче, напевно, наступне число вказати. Окей, значить, тут previous countries, тобто ви жили, наприклад, в Україні, вказуєте Україну, так, і ви там були громадянином. Це все вказує, так, і вказуєте, з якого по яке число ви жили, там, наприклад, з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, нуль восьмого нуль першого дата вашого народження, і, наприклад, по дві тисячі двадцять другий рік, нуль п'яте тридцять перше, так, то що першого числа ви вже заїхали до Канади. Так, якщо були інші країни, вписуєте якісь інші країни. Тут е, про країну, з якої ви подаєтеся, ви вказуєте, що ви з тієї самої країни, де ви зараз перебуваєте, так, які є, е, де ви, де ви маєте residence, резиденцію, так. Вказуєте, що ви є одружені, так, от тут одружені і, і таке інше. Тобто заповнюйте всю цю інформацію, яка є необхідна. Досить просто її заповнити, нічого тут нема складного абсолютно. Так, дуже просто. Як тільки ви заповните, ви клікнете отут Validate, валі-, зробити валідацію, і в цій аплікації, так, тут будуть такі баркоди створюються. Це буде означати, що ваша аплікація є окей, що вона є validated, ви її зберігаєте обов'язково, так, зберігаєте, і вона готова до загрузки. Так, далі. Є форма Use of a Family Member Representative. Значить, дивимося на цю форму. Значить, в цій формі ви повинні заповнити, що ви додаєте членів вашої сім'ї до однієї аплікації. Так, якщо це, наприклад, подається Іваненко Іван, так, який народився тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, восьмого місяця нуль першого дня, і він, наприклад, додає до цієї аплікації дружину Оксану, так, і вона є його spouse, так. Оксана народжена, наприклад, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, нуль дев'ятого місяця, нуль п'ятого дня, припустимо. І з Оксаною так само подає, ви подаєте свого сина Максима, так, наприклад. Це вже є син, і дату народження сина вказуєте, там друге, п'ятнадцяте, припустимо. Значить, далі, у цій графі, в секції B, ви повинні, е, члени сім'ї, яких ви додаєте до вашої аплікації, яким є більше ніж вісімнадцять років, не повинні тут підписатися, так, і поставити дату. Тобто, якщо це буде Оксана, так, Оксана, тобто тут має стояти підпис Оксани, так, от, наприклад, Оксана Іваненко, вона дві тисячі двадцять третього року, наприклад, підписала це нуль другого двадцять сьомого дня, так, двадцять сьомого лютого. І все, за Максима вже не підписуєтесь. Значить, що вам треба зробити? Вам треба роздрукувати Цей документ. Оксана отут підпишеться, обов'язково живий підпис. Далі ви, як аплікант, підписуєтеся тут, де є Section C, ставите дату, коли ви підписали, обов'язково, окей? І як тільки ви це зробили, ви фотографуєте або скануєте цю аплікацію, цей документ і загружаєте, власне, сюди. Так? Сюди загружаєте. Значить, дозвіл на роботу, все дуже, у вас є дозвіл на роботу, ви його загрузили. Так, паспорт, тут питань немає. Значить, proof of um, fee exemption, так, давайте доказ, що ви є звільнені від uh, сплати за аплікацію. Що можна тут додати? Значить, я створив такий невеличкий документ, який ви можете просто uh, загрузити. Це є скріншот з урядового вебсайту, де пише, що uh, по, по тридцять перше березня дві тисячі двадцять третього року українці є звільнені від сплати за uh, подання аплікації на візу. Окей? Тобто ви цей P D F-документ можете просто загрузити. Ви можете його просто от сюди загрузити, так? От давайте попробуємо. Клікнути Upload. Я вам просто покажу. Вибираєте файл. Так, знаходиться цей документ, який збережений, клікаєте. І Upload, так? Значить, бачимо, що файл успішно завантажився. Повертаємося назад. І будемо бачити, що ті документи, які є успішно завантажені, так, ми бачимо, тут є зеленим, вони помічені, що вони є uploaded, вони є завантажені. Так, далі, значить, свідоцтво про народження зрозуміло, обов'язково воно мусить бути перекладене, так, майте на увазі. Далі про те, який давати доказ про ваш медичний екзамен. Так? Як, як правило, лікар вам мав би щось дати, коли ви проходили медичний огляд. Однак, якщо лікар вам нічого не дав, ви можете просто дати лист, що ви проходили цей медогляд. Так? І для прикладу, що це може бути, зараз вам покажу. Це може бути такий, як, знаєте, лист пояснення, який до I R C C, вказуєте, наприклад, дату сьогоднішню і пишете, що е, ви проходили ваш медогляд такого-то числа і такого-то лікаря, і можете так своє ім'я. То ви можете взяти, просто роздрукувати, а можете е, підписати, а можете просто надрукувати і зберегти, зберегти як P D F цей документ, взагалі без питань. Так? Не обов'язково навіть роздруковувати, просто вказуєте все, як є тут. І так само загружаєте цей документ, власне, у вашу справу. Значить, е, повертайтеся знов далі. Я думаю, що ви зрозуміли, так? Тут все досить просто. Так? Документи, які ви маєте, їх додаєте. Далі, е, про чоловіка, дружину тут буде форма п'ятдесят сім десять. Так, тут досить просто це теж, це ніби як ви подаєтеся на work permit. Знову ж таки, е, досить просто. Я дам посилання, ви подивитеся, як це зробити, надзвичайно просто теж. І оцю далі, так, цей optional documents ми, ми пропускаємо. Тепер на дітей п'ятдесят сім нуль вісім, так, ми дивимося сюди.
Це є форма, яка теж вас не скачає, не відображиться, вам треба її скачати, так? І давайте її відкриємо. Значить, теж дуже проста форма, так, що ви хочете. Так, ви пишете you're applying, ви подаєтеся, щоб продовжити свій статус як visitor. Знову ж таки, ви подаєтеся е, формою від основного апліканта на візу, так, temporary visa, однак тут ви вказуєте, ви мусите заповнити ще ці форми, так, і тут ви заповнюєте вже, наприклад, на дітей, так. Це все заповнюєте, все досить просто, просто потрібно бути уважним, вся інформація є доступна і вона є зрозуміла абсолютно. Якщо у вас будуть якісь питання, ви не розумієте, як заповнити цю форму, просто uh, пишіть в коментарях. Заповнили, клікайте Validate, так, і все це у вас є. Значить, тут ви просто подаєте, тут є Application to Change Conditions, так, змінити умови, продовжити перебування в Канаді і так далі, як працівник, так, оскільки ваш чоловік чи дружина є працівником, так, тимчасовим, то ви мусите заповнити цю форму. Тут все дуже просто, ви просто клікаєте так, ніби ви подаєтеся перший раз, так, вказуєте, знову ж таки, всі свої дані. Як подаватися на цю форму, є відео, яке я робив для того, як забрати обмеження із дозволу на роботу. Пам'ятайте, що тут, де поля, де вказати ніби employer, так, ви пишете Україна, Ukraine двадцять двадцять два обов'язково, значить, пишете, так. Що ви лише нагадаю, що потрібно додати Ukraine двадцять двадцять два, так, в деяких полях, і можна написати, що ви подаєтеся на Temporary Visitor Visa, так, і це є частина просто вашої аплікації. Так, що у вас, у вас в принципі, ваш є валідний, дійсний дозвіл на роботу, так? Однак це, ця частина аплікації. Далі, все, в принципі, те саме, заповнюєте все, що тут є, клікайте Validate і зберігаєте, так? Значить, після того, як ви заповнили всі форми, загрузили всі документи, у вас тут появиться кнопочка «Засабмітити аплікацію», так, ви повинні її засабмітити. Все, там все досить просто. Засабмітити і просто чекайте далі, що ви можете зробити після того, як ви це зробили. Ви можете через веб-форму відразу дати знати I R C C, що ви надіслали аплікацію. I R C C веб-форму, так, і ви зразу бачите, що я тут написав. Можете зробити те саме, так, вибираєте, ви подалися на Temporary Residence, на візу і вказуєте обов'язково Ukraine двадцять двадцять два, це та комбінація, яка дасть пріоритет вашій аплікації, так, вашому, не аплікації, а вашому запиту, і I R C C прочитає, так, що ви подаєтеся на Temporary Visa для своєї сім'ї. Я вказав, що наша сім'я прибула в Канаду в червні дві тисячі двадцять другого року по foil-less Visas, і тепер ми хочемо отримати багаторазову візу в паспорти. Так? То це ця, ця тестова сім'я, з якою я, для, для якої я писав, це написала. Так? І ми далі вказуємо інформацію, Так, вся інформація, вказуєте обов'язково номер U C I, application number, знову ж таки, це все є тестові дані, це є неправдиві дані. Так, це ви все вказуєте і обов'язково клікаєте далі тут I agree, погоджуєтеся із умовами і відправляєте Next, так, обов'язково. Діліться досвідом, коментарями, якісь, може, труднощі у вас. Цікаво просто, в кого за скільки днів I R C C попросить паспорти, так? І коли ви отримаєте візи. Окей, всім успіху і слава Україні!